І всім привіт, друзі! Ви на каналі Андрій про Україну. І я побачу, що в мене вже 90, 94 мільйони. Я поставлю відео на паузу, щоб їх накопичити, і побачимо, дивіться, я трошки тут заробив, трошки ні, коротше. 1,8 і 1,8, подивіться. Ха. Скоро в мене буде другий ребірт. Прощайте, друзі. З тою фермою, якою я так довго старався, старався її. Ну прям дуже довго старався її робити. Все купляв, страдав. Але все одно я маю її запам'ятати на все життя. І жалко мені самому, і напевно мене теж жалко, ви думаєте. І дивіться, я тут придумав маленький механізмик. Во, бачите, тут ми його вимикаємо і бачите, тут у нас електрощитова. Ну, я так просто придумав. Але скоро ми з нею попрощаємося і пісня. А ні, то не пісня зараз. Ну добре, друзі, зараз будемо накопичити. Буду копичити. Все. Пацани, просто подивіться, мене вже 99, 99 і <laughs> ще 100К. І ми будемо робити з вами ребірт. Давай, не підведи. Давай, ну, давай, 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 давай. Ну. Ах, моя легендарна ферма, прощайся. Але я з тобою покінчаюсь. Чекай, во. Новая жизнь. Вибач, ферма. Так вийшло. Я тебе буду пам'ятати. Але зараз ми і все вимикаю. Прощайте механізми, які я вас створив. Прощайте мої легендарні моменти. Все, па-па.
Нове життя. А ні, ще ні. Друзі, ми зробили ребіг. Друге життя. Уху! Тепер в другій серії ми будемо з вами накупляти на 50к. І з вами будемо на тому темпі прощатись. Добре, друзі, якщо відео вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтеся на мене. З вами був я, Андрій Проза України. Всім па-па.